Всім привіт, з вами Misha Puffer, і сьогодні я хотів би розпочати таку невеличку рубрику на своєму каналі, як Доллз Ньюс, в якій я буду розповідати новинки з лялькової індустрії. І сьогодні в нас випуск, який присвячений лялькам Монстер Хай, для того, щоб подивитись, чи буде це вам цікаво, чи знімати продовження, чи ні. Все залежить від вас, від ваших підписок та лайків. А ми переходимо до першої новини. Не встигли ще навіть в Америці у всіх магазинах з'явитися ляльки колекції Skulltimate Secrets, ящичкова таємниця, таємниці ящичка. Вже вийшла друга лінійка. Друга лінійка в нас відрізняється тим, що тут більш монохромні образи. Всі мають якусь пару взуття з градієнтом, всіх глітерні губи. Колекція непогана. А мені здається, такі монохромні образи вдалися краще, ніж ті, які були в першій колекції. Подобається, що в Клодін повністю фіолетове волосся, це цікаво виглядає. Подобається новий дизайн внутрішнього шкафчика гробика. Дракулаура, ну не знаю. Воно забагато рожевого, але мені подобаються її пухнасті навушники. Дорога, дуже гарна, дуже жовта. Подобається, що їй зробили блакитне волосся, але через нього та такої великої кількості жовтих деталей вона тут більше схожа на Неферу. Френкі прикольна, схожа через цей обруч на статую Свободи. Подобається більше, ніж в першій лінійці. Але моєю фавориткою стала Лагуна. Мені дуже подобаються обидва образи. Мені здається, це дуже вдала лялька, в неї дуже такий вайб, одночасно і елегантний, і такий дівочий, жіночий, і спортивний, що ми звикли бачити в Лагуни. Коротше, в минулому відео, де я оцінював всі колекції Monster High, я був правий. Мені треба було побачити Лагуну в якійсь іншій колекції. І ось в цій вона мені подобається. Таку лагуну я придбав. Це промофото двох нових базових ляльок. Це Еббі та Клод. Почнемо з Еббі, вона просто зробила фурор в соцмережах, всім подобається Еббі, всі її хочуть вже побачити вживу. Мені дуже подобається лялька, вона така стильна, трендова.
Мені подобається цей погляд в сторону, кольори, все дуже класно, дуже гарно. Мені здається, вона одночасно схожа і на Еббі з першого покоління, і на Еббі з третього. Клод, мені здається, він виглядає трошки занадто молодим. Лялька, в принципі, непогана, достатньо деталізована, як для ляльки хлопця. Є багато аксесуарів, достатньо, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин першими, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там всі новини про ляльок Monster High і не тільки. А також не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і прокоментувати, чи залишати цю рубрику, чи вона вам цікава. Давно в інтернеті була промофотка, точніше фото Дракулаури в коробці з колекції Monster Ball. Назвемо це монструозний бал. І, чесно кажучи, побачивши цю коробку, я був неприємно вражений, тому що, типу, ну, все, гарних колекцій нам трошечки дали, досить. Але вихід якісних промофото дещо покращив ситуацію. Наприклад, мені дуже подобається, як виглядає Клодін в цій колекції. Вона навіть трошки нагадує Клодін Солодкі 1600. Зараз, дивлячись на неї, в мене таке відчуття, що вона мені нагадує Зендаю. Я точно не знаю чому, можливо, в Зендаї був якийсь вихід в атласному костюмі фіолетового чи рожевого кольору. Не пам'ятаю, але що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. Клео. Клео мені дуже сподобалась, дуже гарно виглядає, цікава прикраса. Дракулаура, яку ми вже бачили в коробці, без коробки виглядає дещо краще. Знову ж таки, забагато рожевого, хоча ось цей величезний бант мені подобається. Лагуна занадто різнокольорова, занадто яскрава, плаття ніби занадто велике на неї. Якось тут все занадто і незрозуміло. Відео про всі колекції Monster High я зазначав, що лагуни якось дуже маловато в новому поколінні. І ось вийшов ігровий набір з лагуною. Це набор про спа-день. В ньому йде лялька, багато аксесуарів для гри з нею, гри з її волоссям, маска на обличчя, халатик, аксесуари для того, хто буде гратися з цією лялькою. Образ достатньо простий. Перший фільм перезапуску Monster High від Нікелодіона ще не має української озвучки, але нам вже тизерять другу частину. Відео знову в вертикальному форматі для сторіс, для інстаграму, тіктоку, все зрозуміло. Ми бачимо актрис на якійсь прем'єрі.
І вони нам кажуть, що бестії повернулися. Дуже така динамічна нарізка, багато нових локацій, нових нарядів, але за ними все ж хтось слідкує через магічну кулю. Це додає хоч якоїсь інтриги. І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал. Можете відвідати інші мої соціальні мережі. І всім па-па!